Ну що, друзі, ви на каналі Забавкін, тому не забуваємо підписуватись, ставити лайк та ділитись моїми відео зі своїми друзями. Про що сьогодні я буду говорити? Про те, що ви хотіли бачити на моїх відео, всякі там пранки, всякі приколи. Будуть стріми по різним містам України, будуть стріми по різним селам України, тому буде цікаво. Давай, підписуйся, не забувай ставити лайки і обов'язково напиши в коментарях, що б ти хотів бачити. Можна буде навіть всякі Challenge зробити, можна буде всякі мені завдання дати, щоб я виконав щось, типа, і так далі. Но обов'язково пиши і не забуваємо, що так же само у мене буде проходити розіграш. Як недавно на відео у мене дівчина виграла 500 гривень, тому що була підписана, поставила лайк та поділилася зі своїми друзями. І обов'язково не забуваємо ставити колокольчик. Все, друзі, всіх чекаю в наступних відео.